І так, хочу попробувати розрядити, скільки видасть ємності. Є тут цикл capacity, тут буде показувати, скільки. І один раз я розрядив сто вісім, було другий раз сто ампер. Бо був акумулятор, мабуть, не заряджений. На цей раз я зарядив точно. Так, спробую розряджати. Буду десь розряджати током тридцять ампер. Ну ось, сім ампер годин. По комірках ось така напруга. І так, тридцять три з половиною ампер години. Ну ось уже сорок дев'ять ампер видало. Навіть п'ятдесят. І так, шістдесят п'ять ампер годин. Витягнуто по комірках. Ось така напруга. Опір чомусь виріс. Треба пасту купувати. І так, акумулятор видав вісімдесят два ампер і чотири десятих ампер години. На комірках ось такі показники. І опір. Якась перемичка гріється. Напевно, чи що. Так, трохи зменшив я навантаження. двадцять ампер. п'ятсот двадцять ватт. І так, акумулятор видав дев'яносто ампер, дев'яносто цілих шість десятих ампер годин. І так, дев'яносто дев'ять ампер годин видав акумулятор.
Так, скинув я ще п'ять ампер. п'ятнадцять ампер розряджаю. Вже видало сто один і два. Датчики вже показують двадцять сім, двадцять п'ять, ну гріється акумулятор, тому скидає. Ну і так піднімається напруга, то тому можна більше витягнути. І так, акумулятор видав сто п'ять і чотири ампер години. Ось така напруга на комірках. Щось одна провалюється. Так, сто шість і п'ять десятих ампер години. Такі напруги на комірках. Так, сто сім ампер годин, триста сімдесят дев'ять ватт. Це на акумуляторові знімає, а на ваттметрові триста тридцять вісім. Так, ось така напруга. На комірках вже в районі трьох вольт. Видало сто сім і сім ампер годин. І так, сто вісім і два видало. Така напруга на комірках. Коротше, ось так видали сто вісім і дев'ять ампер годин на комірку два вісімдесят дев'ять. Так, тут вже двадцять один і дев'ять. О, все. Вискочила помилка, що розряджений акумулятор. Так, сто десять є. Так, вимикаю її. сто десять ампер годин на кожну комірку. Так, на цьому все. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.